І так, це нове проходження гри в у Roblox. Сьогодні ми будемо грати у ігри, де потрібно копати. Це перша гра, в яку я граю, там, де потрібно копати. У нас будуть всякі залізо, золото, каміння, навіть от навіть е, у нас мухомори можуть бути, всякі гриби та ра- різні речі. Усім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у нове проходження гри в Роблоксі. Ця гра називається Dig the Backyard, і сьогодні ми будемо грати у гру, де потрібно копати. Думаю, ж ми ж самим зайдемо, скажіть, да. Ні, я вийду. Гравцями не буду грати. Значить, дивіться. Ви копаєте, прокачуєте лопату та граєте. Ну, якщо чесно, я на її вже давно не грав і не дуже пам'ятаю, що там робити. Але почнемо. У нас. Ага, це я згадав, що типу анімація. Анімація. Так, показує, що, що нам потрібно докопатися до сундука. До, до цього сундука з, з, грош, з грошами. Тому ця скриня буде у нас. Що ж, поїхали. Починаємо копати там, де показують. Продай камінь. Ні, мені ще десять їх треба назбирати. Добре, зараз ми просто копаємо. Але це ще така слаба ропат, лопата, дивіться, яка вона ржава. Нам потрібно десять таких камнів, щоб купити джет, джетпак. Джетпак — це такий рюкзак, це простий рюкзак, тільки на ньому можна летіти. Добре. Зараз, можливо, ми знайдемо усі камні. Ви можете витрачати тут е, енергію до кінця. Якщо ви просто її витратите, вам скажуть просто йти їсти торт. Але мені зараз продати потрібно. Ось так нажимаєте букву І або на телефоні торкаєтеся торта та їсте його. Добре, почнемо далі. Просто зараз копаємо, шукаємо камні. Камні. Залишилося ще чотири каміння.
Добре. Ну, просто копаємо. Я розумію, звучить просто копати не, не цікаво, але тут не просто копати. Тут можна, тут можна зомбі зустріти. Добре, ми вже можемо купити джетпак. Сюди. Продаємо. Бачите, у нас відкрився джетпак. Дивіться. Ми можемо підлітати. Я на пробіл нажимаю. Добре. А, забув торт поїсти. Щоб енергію відновити. Їмо. До речі, ви можете тут за тридцять дев'ять робуксів ядерку скинути сюди. Можливо, вам це вже буде плюс одне проходження. Так ви можете раз виграти, я думаю. Ну, я ніколи не купляв ядерку. Слухайте, ми вже так нормально розкопались. Добре. Нам потрібно вже, бачу, нову лопату відкрити. Ми, ми це загрузилися тільки на вісім метрів. Надо хоч трошки, давай. Да, енергія швидко тратиться. О, у нас нарешті вона відкрилась. Відкриваємо і падаємо. Ну, падай. Впасти не можемо, але чому? Навіть не можемо каміння зібрати. У вас чорніє екран, і ви їсте знову торт, і все. Добре, у нас вісім доларів. Але це ще мало. Потім побачите, що я маю на увазі. Вон, о, от Блоксікола дає енергію. А в мене їх двоє. І це, а це є шоколадка те саме робить. Оп. Зараз будемо збирати у цьому піску щось. Чи що це? Що це таке? На пісок не схоже. О, ми можемо ще раз знайти, тільки якщо загрузимося на сімдесят чотири метри. Добре, ще загрузимося. Давай. Головне, ще вміти тим джет- джетпаком користуватись.
Не пропоную грати в цю гру без джетпака. Не прокачуйте зразу лопату. Краще купіть джетпак, бо я пам'ятаю, я давно грав і купив е, джет, е, цей, купив лопату і просто не міг вибратись. І мотор продаємо та прокачуємо лопату. Тепер вона хоча б не ржава. Ану. Це, мабуть, залізо вже. Ні, це, я думаю, це каміння. Да, це каміння. Да, вона вже краще копає. Цікаво, в цій грі можливо алмази знайти. Добре. Так. Поки нічого. Тільки каміння, каміння, каміння і ще раз каміння. Добре. Копаємо і нічого не знаходимо. Дайте вугілля. Вугілля тут найкраще для початку. А далі залізо, далі золото. Так, їмо шоколадку. І ми стали краще. І блоксіколу теж. Ще раз поп'ю. Готово. Розкапуємо вихід собі. О! Знайди чекпоінт. Дивіться, ось зразу, коли прийшли сюди, беріть чекпоінт. Якщо не візьмете, тоді, тоді ви сюди не повернетесь. А зараз нам потрібно взяти динаміт. Де наш динаміт? А, якщо чекпоінт не візьмете, то вас може зомбі знищити. Але до них краще не підходити. Бо якщо підійдете, тоді він вам тільки силу тратить і ХП може знести. Добре. Заходимо, продаємо. Нам потрібно прокачати backspace. Нема часу на backspace, нам треба швидко копати. Добре. Оп. Да, дуже багато руди тут. Кістка. Кістка надо. А ну може золот... золота статуя є? Бо я пам'ятаю, що тут золота статуя є. Да. Так. Ні, тут нема. Я ж пам'ятаю, десь тут є золота статуя.
Може, вона біля зомбі? М-м. Тоді де вона? Її ж ніде нема. Добре, можливо, е, золота статуя буде на наступній локації. Беремо, копаємо. Залізо тут найдорожче. Його потрібно копати. Невже це дам? Це шоколадка. Як вона взагалі там появилась наверху? Ідемо продовжувати копати. Зараз продам і продовжуємо. сто дев'яносто дали. Прокачуємо backpack та лопату. Да, це схоже, розумію, що це схоже на лопату алмазну. Можливо, це вона, але це залізна лопата. Кістка. Так. Iron, це ж желізо. Добре, тоді поки будемо шукати залізо. Все, це все. Більше нічого. Добре, візьму вугілля. Не знаю, навіщо мені вугілля те. Але ну добре. Тепер ідемо прокачувати нам лопату, якщо хватить. М-м, не хватило. Тоді енергію прокачуємо. На тарійку. Тепер у нас буде довша енергія зберігатися, коли ти копаєш. Добре. Тепер копаємо. Да, ми швидше стали копати. Тоді почнемо копати. Бо нам треба швидко докопатись до нового місця. Копаємо. Ого, яка ця лопата крута. Крута. Дуже швидко копає. Да, лопата супер. Ми так дуже швидко вниз опустимося. Добре. Падаємо, падаємо. І що це? А! Ага. Добре. Ось тут має бути золота статуя. Так, золото.
Да, ось вона, золота статуя. Хм, а як мені її взяти? Що як? А, take треба було нажати. Добре. О, золото. Копаємо. Беремо. Там, там же скриньки. Знищуємо зомбі. Зомбаків цих. О, динаміт! Нарешті. Тут динаміт може випасти, і ми можемо підірвати та мільйон руди отримати. Ну, не мільйон, але хоч скількись. Забираємо мішок. На, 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 на. Зараз ми маємо не до зомбаків іти, а йти все оце продавати. Нажимаємо Sell. Прокачуємо лопату. А тепер що це за лопата? Що ж це з лопатою цією? Ми скоро так будемо швидко копати. Ой, що з текстурами? Ага. Собираємо золото. Снекбар. Шоколад. Та зомбак. Знищуємо. Тікаємо. Тікай, тікай, тікай. Ідемо сюди. Та п'ємо, точніше, їмо торт. Все, продаємо. Прокачуємо джетпак на швидкість. Типу нам буде важче цей легше вибиратись. Enter mine. Так, беремо динаміт, підриваємо. Ідемо вниз. Да, оце швидкість. Добре, головне, що ми копаємо нормально. Та рівно. Дивіться, як рівно копаємо. Це що це? Що це? Це що, сніг? Який сніг? Не може бути в шахті сніг. Копаємо далі. Да, шоколадок багато.
Копаємо. Оу! Я забув на цій локації, що тут зомбаки є. Надо швидко все залутати. Або їх кудись заманити. Як би їх перемогти? Ставлю чекпоінт та повертаюсь. Продаємо це. двісті вісімнадцять плюс. Нам потрібно більше місця. двадцять шість тепер максимум. Ну це нормально. Це ще не круто, але нормально. Зараз ми їх всіх разом знищимо. Готово. Тепер беремо збирати залізо. О, в нас є, як її, динаміт. Підриваємо. Надо було зомбі підірвати. Той динаміт нічого не дає. Золота статуя. У цей раз я не поведуся, все-таки я їх підірву. Підходьте. Оп. Мінус два. Що є, то є. Почекайте ви, я ще на всю локацію продивився. Що тут? Тут мішки є. Аметист. Круто, аметист, ми по нього повернемося. Йдемо назад, щоб продати свої ресурси. Ставте лайк, якщо вам подобається ця гра. Продаємо. Прокачуємо. У нас чорна лопата. Да, я перший раз таку бачу. Так, йдемо по аметист. О, золота статуя ще одна. Там же ж їх. Там же одна була. Їх дві тепер. Мішки обов'язково забирайте. Вони ж вам, дивіться, скільки всього дають. Динаміт навіть можуть дати. Так. Є, вони всі підірвались. Це добре.
І ще один. Я вниз. Зомбаки, не копайте до мене, не копайте, не копайте. Ух, хай стоїть. Він не попаде сюди. Головне, що ми будемо вниз копати. Думаю, з нами буде все добре там. Що це за руда? Ну добре, погнали їх копати. Бо, якщо чесно, не знаю, що це за руда. Летіли наверх, ми, його ж, ми ж прокачали джетпак. Добре, поїхали далі знімати. Їмо торт. Продаємо. Продавай. Наступна лопата коштує одну тисячу. Так. Так, продовжуємо. А, мене знищують. А ні, не знищили. Скільки? Це ж дуже мало. Нам треба швидко копати. Так, добре, добре. Що це? Що? Дивіться, що, що це взагалі таке? Я тут не був, я не пам'ятаю, це якесь нове оновлення. Круто. Беремо. Беремо шоколадка. Добре. Активуємо. Я навіть не знав, що тут мушруми є. Кажу серйозно, я не знав, що тут, що тут є мушруми. Цікаво, скільки вони коштують? Точно не двадцять шість копійок. Зараз ми, можливо, два рази лопату прокачаємо. А ні, не так і багато. Золота лопата, тоді буде алмазна. Хорошо, що ми її прокачали? Шукаємо золоту статую.
Добре. Ок, тоді будемо шукати ось тут. Так, ідіть геть, я не до вас. Ма- Мабуть, спавнер треба зламати. Щас зламаємо спавнер. Вони мені заважають. Беруть і мою енергію тратять. Можливо, я зараз його зламаю якось. Ламай його. Ненавиджу цих зомбі. Є. Іди геть, іди геть. Що це? Що це? Що це? Що це таке? Це не можна копати. Добре. Не можна, значить, не копаємо. Продовжуємо. Іти далі. Думаю, тут же ж буде статуетка, бо не буде ясно, чи тут є вона, чи ні, якщо не буде. Добре, у нас енергії мало, тому чашу з'їсти. Ідемо тепер шукати. Не шукати, а продавати це все. Ідемо. Угу. Backpack, Energy. Качаємо Energy. Ми до п'ятого прокачали Energy. Чи до четвертого, я не знаю. Добре, йдемо вниз. Копаємо. О, як сильно. Це вже дуже сильно ми копаємо. Тому копаємо вниз. Добре, тоді будемо закінчувати до наступної серії. І всім пока.